Спочатку удар, а потім довгий пронизливий жіночий крик. О двадцять другій сорок комсомолку розбудила Д Т П. Сталося це п'ятого червня з понеділка на вівторок на цьому пішохідному переході.
На місці події виїхала слідчо-оперативна група, яка з'ясувала, що в ході дорожньо-транспортної пригоди було травмовано двоє осіб, які каретою швидкої допомоги були доставлені до реанімаційного відділення Коростенської міської лікарні.
Це були тридцятиоднорічний чоловік та його півторарічна донька. З дитиною на руках він переходив дорогу, дружина йшла позаду, все сталося на її очах. Постраждалих врятувати не вдалося, а зловмисник з місця пригоди втік.
В ході оперативно-розшукових заходів і за допомогою небайдужих свідків дорожньо-транспортної пригоди працівники поліції затримали злочинця. Ним виявився двадцятичотирирічний місцевий житель.
Автомобіль зловмисник приховав у одному з гаражних кооперативів Коростеня. Спочатку виявили його, а потім знайшли й власника, який раніше уже притягувався до кримінальної відповідальності за грабіж. Про це повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук керівник Нацполіції Житомирщини В'ячеслав Печененко.
Свій вчинок затриманий пояснює тим, що він втік з місця дорожньо-транспортної пригоди, не надав допомогу потерпілим, що боявся фізичної розправи з боку родичів.
Кримінальне провадження відкрито за двома статтями – порушення правил дорожнього руху та залишення людей у небезпеці. двадцятичотирьохрічному водію загрожує до десяти років позбавлення волі.